Вітаю вас, дітки! Доброго дня вам! Кузя, привітайся! Доброго дня, діти! Шановні батьки, я вас теж вітаю! Сьогодні сонячна погода. Діти, сьогодні яскравий сонячний день, і ми з вами подивимося, які ж є дерева на ділянці нашого дитячого садка. Які, Кузя, згадуй, будь ласка, як ми говорили, яка осінь буває? Багряна. Діти, осінь багряна. Ще яка осінь? Золота. Золота. А ще яка осінь буває? Кольорова. Діти, а тепер давайте складемо речення. Скажемо, осінь золота. Молодці. Осінь кольорова. Умнички. А тепер осінь багряна. Молодці. Подивіться, які багряні червоні листики на нашому дереві. А тепер давайте подивимося, який килимок утворюють листочки, коли падають на землю. Дітки, подивіться, скільки листочків нападало під деревом. Вони ніби килимком лягли на землю. Дітки, подивіться, як травичку вкривають листочки. Все жовтіє, все стає коричневим. Ось так прикриваю, прикриває землю килимок із листя. Діти, давайте згадаємо, що ми з вами спостерігали? Кузя, що ми спостерігали? Осінній килимок. Молодець! Діти, ті листочки, які падають на землю, вони створюють килимок на землі з осінніх дерев. Давайте з вами намалюємо зараз осінній килимок. Малята, ось такий осінній килимок у мене вийшов за таким зразком. Давайте ми намалюємо, а для цього нам потрібно аркуш паперу білий, ось такий, який в мене є. Далі водичка, пензлики різних розмірів, серветка та фарби трьох кольорів – жовтий, зелений і червоний.
Малята, щоб у нас все гарно вийшло, треба взяти пензлика вірно. Дивіться, поставте кулачок, відкрийте два пальчики та вкладіть собі пензлика за металеву спідничку тримаємось. Ми починаємо працювати з світлої фарби. Яка це фарба? Кузя, яка це фарба? Жовта. Молодець, це жовта фарба. Набираємо пензликом жовту фарбу. Достатньо, бачите, в мене багато її. І ставимо ось так всім пензликом будь-де по всьому аркушу жовтий колір. Ось так. Тепер пензлика миємо. Гарно миємо пензлика, витираємо серветочкою. Далі беремо фарбу зелену, темнішу, набираємо водички і гарно-гарно розмішуємо та набираємо багато фарби. Дивіться у мене. Тепер знову перевіряємо, щоб у нас пензлик тримався за металеву спідничку. Ставлю ось такі листочки по всьому-всьому аркушу. Молодці! Знову миємо пензлика, витираємо його об серветочку, щоб листочки були гарні і не змішували колір. Далі червону фарбу. Таким же чином ми набираємо багато фарби. Ось так. І між листиками, які ми вже поставили, ставимо, примакуємо ось так всім ворсом примакуємо і одержали ось такий килимок. Дітки, ось такий кольоровий килимок у мене вийшов. Я з Кузею чекаю ваших робіт, ваших килимків, які ви намалюєте і фото надсилайте в нашу групу Viber. До побачення, до зустрічі!